Лише двісті гривень дитячі піжами від бренду Aldi. В лоті їх буде п'ятнадцять штук. Ціна лоту три тисячі гривень. Розміри класні від шістдесят другого шістдесят восьмого, тобто від немовлят і сто тридцять чотири сто сорок. Ну це точно можна одягнути будь-яку дитину, навіть підлітка. Дивіться, є варіанти в пакуванні і варіанти без пакування. Тут у нас по матеріалу сімдесят п'ять відсотків котон, двадцять відсотків поліестер, класний якісний матеріал. Далі є у нас ось такі сніжинки, такі манюсінькі, два-шість місяців, як ви бачите. Тут у нас дев'яносто п'ять відсотків поліестер, дуже ніжні, такі теплесенькі піжамки. Далі є Пепа у нас. Пепа — це тренд завжди, дев'яносто другий розмір, сто відсотків котон. До речі, сертифікація Оекотек, стандарт соточка, означає, що використовуються якісні матеріали та фарбники. Показую більш розгорнутому вигляді, що у нас є для дівчаток, для хлопців двісті гривень за одиничку. Є ось такий варіант, дивіться, пише Ліліан Ден, сто десять сто шістнадцять, п'ять-шість років. І ось така іде отакий лонг у нас буде. Так, тут у нас по матеріалу, зараз швиденько. Тут у нас, так, де воно? сто відсотків бавовна. Далі показую, ось такий варіант може бути. Так, і смурфіки такі класні. Так, гарний, класний варіант, такий, що і дівчата, і хлопці можуть носити. Далі смурфіки у нас є такого плану. Нагадаю, двісті гривень за одиничку. Класний матеріал. І бавовна, і поліестер в складі може бути. Легенькі, приємні до тіла. Далі показую. Класний розмірний ряд, шістдесят два шістдесят вісім. Подивіться, це такі по типу Хеллоуін. Отак може бути. І до сто тридцять чотири сто сорок. Далі однотонні, більше трішки в полосочку Ліліан Ден. Ось такого плану з манжетами, як ви бачите, крутезні піжамки. Далі покажу під махру варіанти. Це для самих найменших наших. Подивіться, ось такі коричневі у нас штанці з манжетами. Ось як виглядає на мол-, на модельці. І ось такого плану жирафік. Далі ще по типу такого є ось такі варіанти. Це в нас якась киця, мабуть. Так, швиденько, бо хочу всі вам показати. Тут ще є декілька варіантів. Сірий колір дуже гарний, це під такий велюр, я б сказала. Класні піжами за двісті гривень. Супер пандочка, подивіться, яка. Далі є ось такого плану, а це буде у нас з шортиками. Вау! Давайте подивимося, що тут у нас по матеріалу. Сертифікація, це все ясно. Ось тут у нас має бути сто відсотків бавовна. Далі є ще ось такий варіант.
Клас, такі ніжненькі, гарненькі дівчачі варіанти. Вау, ну смурфети, то знаєте, то прям, то прям любов. На резиночки будуть гарно триматись, не будуть тиснути. І ще один варіант показую. Ага, я, напевно, такі показувала, ну покажу ще раз. Нагадую, двісті гривень за одиницю, класні піжами, суперові, абсолютно на будь-який вік, на будь-який смак. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх або в шапці профілю, або знизу під цим відео. Ну давайте вже заробляти разом з нами.